Скляне тісто для піци. Звучить малоймовірно, а виявляється, це реально. Приготував його уродженець Тернопільщини Віталій Колошиць. Чоловік зараз живе у Львові, тому з ним спілкуємось відеозв'язком. Віталій – професійний піцайоло, триразовий український рекордсмен, працював в Італії. Ідея створити прозоре або ж скляне тісто для піци, розповідає Віталій, виникла давно, ще у 2020 році, коли дивився чемпіонат світу з кондитерської майстерності.
Там виготовляли такого півня величезного з карамелі, знаєте, з цукру. Тобто такого величезного півня, і мені дуже це не сподобалось, думаю, ух ти, якщо було з такого прозорого тіста зробити. От така просто якась така ідея з'явилася, думаю, ну, напевно, це неможливо. А потім побачив одного піцайолу італійського, який створив щось подібне, але я не знав, з чого це, з якого борошна і тому подібне. Думаю, ну, як так, якщо це створив піцайоло, значить я теж піцайоло, це означає, що я теж можу це зробити.
А вже у січні цього року приступив до роботи. Розповідає, мінімум 2 рази на тиждень робив проробки майбутнього кулінарного шедевру. Концепцію і самі інгредієнти, які потрібні для приготування скляного тіста, розумів лише приблизно, тому невдалих спроб приготування мав близько 25.
Один із інгредієнтів я чекав з Японії, я чекав 4 тижні. Майже місяць чекав з Японії один інгредієнт, який мені, до речі, не підійшов.
Рецепт такого скляного тіста для піци Віталій тримає в секреті. Проте додає, приготувати його вдома нереально, оскільки для цього необхідна висока температура – близько 400 градусів.
Це піца не для, ну, це тісто не для мас-маркету, це максимум для... Взагалі є такі проекти, які шефи розробляють не для того, щоб їх продавати чи десь їх комунікувати з іншими. Це для якихось званих вечер, для виставок, тобто в єдиних екземплярах.
Аби приготувати таке скляне тісто, Віталій витрачає 2 години. На смак воно дуже схоже на традиційне, розповідає піцайоло.
Перший раз, коли я кусав його, цей варіант вже готовий, мені було трохи так, знаєте, як ніби страшно, що зараз залізе в ясне. Але воно, ну, ламається під зубами і класно виходить. Але такий якийсь є страх, типу, що я їм шматок скла.
Віталій каже, продовжить експериментувати у кулінарії, а відразу після перемоги України візьметься за новий рекорд, але вже не України, а світу. Проте який саме поки тримає в секреті.